Обізнаний селянин – успішний селянин, а рубрика «Агрознання» розповість, як виростити, зібрати та зберегти щедрий урожай.
Липень, розпал літа, на городі все більше яскравих фарб, адже дозрівають овочі. Тільки у зібраних з грядки плодів такий неповторний аромат і смак. Ідеш городом, милуєшся, недаремно витрачені праця і час. Успіх – це теж азарт, тому й не лякає майбутня робота, якої не меншає. Адже поки одні збирають дари літа, інші саджають липневі овочі. Поняття «липневі овочі» з'явилося у минулому столітті на південній Україні. Передусім, пояснюють селяни, через зміну клімату. Літо стало довшим, осінь спекотною, а щоб земля не залишалася пустою після зібраного врожаю, її засаджували здебільшого картоплею, буряками, морквою та ріпою. Липневі овочі мають переваги перед весняними, адже це економить місце на ділянці, кількість вирощеної продукції зростає вдвічі і, найголовніше, тривалість зберігання липневих довша. Хтось скаже, липень не типова пора для засаджень, адже коли температура під 40, нічого не росте. Проте старожили знають деякі секрети, як виростити овочі у таку спеку. Перш ніж сіяти липневу моркву, буряк чи ріпу, насіння краще проростити. Зерна класти в землю не глибоко, а зверху варто посипати подрібнену солому чи сіно і двічі на день поливати. Солома втримуватиме вологу і спека вже не така страшна. А от картоплю краще саджати наприкінці місяця. За народним місячним календарем, якщо посадити її в цей час, то бульби будуть великі. Пояснюється це тим, що в кінці липня ночі стають прохолодніше, а картопля росте саме вночі. Тож саджайте липневі овочі, і результат радуватиме вас аж до наступної весни. Але ж, як кажуть, що посієш, те й пожнеш. Тож обирати потрібно тільки якісний посадковий матеріал.